Міні-Агро Глеваха. Тестуємо Соліс 50 з кабіною, з реверсом, з кондиціонером. Хочуть Ловола, але приглянувся Соліс. Ну, Соліс є Соліс. З Ловолом порівнювати його не можна, це різного класу трактора, хоч мають 50 кінських сил. 50 з реверсом, 12 на 12 коробка. Ціна 24 тисячі. Є в виконанні з коробкою 4 плюс 1 на 2. Он стоїть. Також кондиціонер є, але коробка 4 плюс 1 на 2. 8 вперед, 2 назад. Тут реверс 12 на 12. Кондиціонер обов'язково. Все налаштовано, пристосовано. Вага трактора 3 тонни 400 кг. Знайдіть ще десь таку 50-ку. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.